Людство вступає в нову фазу підвищеної сейсмічної активності. Це фаза катастрофічних землетрусів, яких, на жаль, уникнути вже не вдасться. Це не припущення і не алармізм, а висновок, зроблений на основі спостережуваних тенденцій у геодинаміці Землі, які більше неможливо ігнорувати. Ми стоїмо на порозі великомасштабних змін у тектонічній системі планети. І сьогодні я поділюся з вами тим, які саме геологічні процеси вже запущено та до чого це найближчим часом призведе. Але мова піде не лише про прогнози. Ми також розглянемо практичні рішення, які вже сьогодні здатні стримувати розвиток природних катаклізмів. Вам не байдуже ваше власне життя, вам не байдуже, чи буде у вас і у ваших дітей шанс вижити. Якщо ви вважаєте, що ваше життя має цінність, не мовчіть, не перекладайте відповідальність на політиків, хто нібито, на вашу думку, має усунути планетарну загрозу. Поки ви нічого не робите, вони теж нічого не роблять, бо вони такі самі, як і ви. Вони не будуть робити того, на що немає запиту в суспільства. Тому, поки ви мовчите, вони будуть бездіяльними. Але сьогодні, коли у нас все ще є шанс, ваш голос, ваші дії та внесок кожного з вас є неоціненним і має вирішальне значення. Усе, про що ми попереджали роки тому, відбувається зараз.